Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області максимальна температура вдень становитиме плюс дев'ятнадцять градусів та вночі від плюс сімнадцяти до плюс вісімнадцяти. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шістнадцяти градусів. У Житомирі протягом усього дня погода буде похмурою. З самого ранку йтиме дощ. Вдень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. У Чернігівській області очікується температура плюс дев'ятнадцять градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Чернігові буде зберігатися похмура погода. Починаючи з середини дня йтиме сильний дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. У Сумській області очікується температура від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та вночі від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти одного. У Сумах очікується похмура погода, хоча у другій половині дня небо проясниться, щоб знову сховатися за хмарами. Без опадів. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти п'яти градусів вдень та вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти двох. Небо, ясне у Харкові вранці, затягнеться хмарами у середині дня та погода буде похмурою до самого вечора, без дощу. У Донецькій області температура вдень буде від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох градусів та від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Ранкові хмари затримаються у Донецьку до вечора, а потім розсіються. Опади не очікуються. У Луганській області температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Ясна погода буде триматися у Луганську впевнено. Вдень можлива недовга хмарність, опади не очікуються. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти двох градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. В Одесі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вночі можливий дощ із грозою. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На Миколаївщині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти двох градусів вдень та вночі від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти. Похмура погода буде триматися у Миколаєві весь день, вранці очікується недовге прояснення. Вночі та вранці опадів не очікується, вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Херсонській області температура вдень буде від плюс двадцяти восьми до плюс двадцяти трьох градусів, а вночі від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести.
У Херсоні ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс тридцяти одного до плюс двадцяти шести градусів та від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти вночі. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Запоріжжі буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс тридцяти до плюс двадцяти двох градусів вдень та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти шести вночі. Вранці небо у Сімферополі буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів та вночі від плюс дванадцяти до плюс тринадцяти. Вранці хмар у Львові не буде. Вони з'являться у другій половині дня, але ввечері погода знову буде ясною. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс тринадцяти. В Івано-Франківську майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Тернопільській області очікується температура від плюс вісімнадцяти до плюс сімнадцяти градусів вдень та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс п'ятнадцяти. У Тернополі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дрібний дощ закінчиться ще до світанку, вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. На Буковині температура вдень буде від плюс двадцяти до плюс вісімнадцяти градусів та вночі від плюс п'ятнадцяти до плюс шістнадцяти. У Чернівцях протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не передбачаються. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів та від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти вночі. Ранок в Ужгороді очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Опади не очікуються. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс тринадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Похмура погода буде триматися в Рівному не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним. Ввечері дрібний дощ, який йтиме майже весь день, припиниться. На Волині температура вдень буде від плюс дев'ятнадцяти до плюс сімнадцяти градусів та від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. У Луцьку на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він послабшає та розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися.
На Хмельниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс шістнадцяти градусів та вночі від плюс чотирнадцяти до плюс шістнадцяти. Ввечері у Хмельницькому на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Нічний сильний дощ вранці піде слабше. Він буде продовжувати йти весь день і закінчиться тільки ввечері. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного вночі. У Кропивницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Полтавській області вдень температура становитиме від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти двох градусів та від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Полтаві до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Черкаській області очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти градусів вдень та вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох. З самого ранку небо у Черкасах вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Починаючи з середини дня йтиме дощ, який ближче до вечора стане слабкішим. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс двадцяти дев'яти до плюс двадцяти чотирьох градусів вдень та від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох вночі. Ранок у Дніпрі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Без опадів. У Вінницькій області очікується температура від плюс двадцяти одного до плюс дев'ятнадцяти градусів вдень та до плюс сімнадцяти вночі. Зранку до самого вечора у Вінниці небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ йтиме вночі та вранці. Вдень він посилиться і закінчиться лише ближче до вечора. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.